Добрий день, діти! Ми з вами починаємо вивчати велику тему арифметичні дії з натуральними числами. І тема сьогоднішнього уроку – додавання натуральних чисел і властивості додавання. Додавати можна будь-які числа. Числа, які додають, називають доданками, а результат, число, отримане в результаті додавання цих чисел, називають сумою. Запам'ятайте, як називаються компоненти при додаванні. Доданок, доданок, сума. Додавання має певні свої властивості. Отже, перша властивість. Від перестановки доданків сума не змінюється. Це переставна властивість. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Якщо ми підставимо та перевіримо, наприклад, чотири плюс три та три плюс чотири, ми отримаємо в обох випадках сім. чотири плюс три дорівнює сім, три плюс чотири дорівнює сім. Друге правило, друга властивість. Щоб додати до суми двох чисел третє, можна до першого числа додати суму другого і третього. Ця властивість називається сполучна властивість. А плюс Б в дужках плюс С дорівнює А плюс в дужках Б плюс С. Ну, перевіримо на невеликих числах. Давайте два плюс три. Це в нас буде в дужках. Плюс, нехай буде чотири. Дорівнює два плюс в дужках три плюс чотири. Ми з вами сполучили друге та третє число в дужки і отримали той самий результат. Тут буде дев'ять і тут буде дев'ять. два плюс три – п'ять, п'ять плюс чотири – дев'ять. три плюс чотири – сім, сім плюс два – дев'ять. Із властивостей додавання випливає, що додавання кількох чисел можна виконувати в будь-якій послідовності. Доданки групують так, щоб обчислення було найзручнішим. І маємо ось такий приклад. двадцять три плюс в дужках вісім плюс сім. вісім плюс сім – це буде п'ятнадцять. І нам не дуже зручно двадцять три додавати до п'ятнадцяти. Але якщо ми згрупуємо двадцять три плюс сім в дужку, а потім додамо вісім, то тут у нас вийде тридцять. До тридцяти легше додати вісім. В результаті ми отримаємо тридцять вісім. Ось такий спосіб є більш зручнішим, і таким чином ми можемо легше розв'язати той чи інший вираз. Розглянемо приклад. Нам треба обчислити зручним способом. двадцять сім плюс п'ятдесят шість плюс сімдесят два плюс сімдесят три плюс чотирнадцять. Розв'язуємо. Я записала окремо умову завдання і дивимося, що нам зручніше додати до двадцяти семи, щоб було, наприклад, кругле число. Звичайно, з двадцяти семи ми додамо сімдесят три, так, бо сім плюс три нам легше додати. До п'ятдесяти шести нам легше, звичайно, додати чотирнадцять, тому що шість плюс чотири – це теж буде десять, так, і ми отримаємо в результаті кругле число. Ну, а сімдесят два залишимо на кінець. І ось так я згрупувала мої доданки. двадцять сім плюс сімдесят три – це сто, п'ятдесят шість плюс чотирнадцять – це сімдесят, і залишається сімдесят два. сто плюс сімдесят – це сто сімдесят, сто сімдесят плюс сімдесят два – двісті сорок два. Таким чином ми обчислили зручним способом, трішки скомбінувавши, згрупувавши деякі доданки, так, щоб нам було легше обчислювати. Давайте спробуємо пообчислювати усно. Завдання таке. Використовуючи у разі потреби властивості додавання, обчисли, можливо, усно. сто п'ятдесят два плюс триста сорок три. Ну, це такий простий приклад, ми його, в принципі, могли б в стовпчик розв'язати, але ми можемо і усно, так як тут складного немає. сто плюс триста буде чотириста, п'ятдесят плюс сорок – дев'яносто, два плюс три – п'ять. В результаті додавання ми отримали чотириста дев'яносто п'ять. Другий приклад. чотириста дев'яносто два плюс сто вісім плюс сімнадцять. Тут вже нам треба використовувати властивості додавання, так? Шукати зручний спосіб. В даному прикладі тут, в принципі, доданки, які зручніше додати, стоять поруч. чотириста дев'яносто два нам легше додати до ста восьми, тому що двієчку легше додати до восьми. В результаті ми отримаємо шістсот. шістсот плюс сімнадцять дорівнює шістсот сімнадцять. Третій приклад. п'ятсот тринадцять плюс вісімдесят п'ять плюс вісімдесят сім. п'ятсот тринадцять нам зручніше додати з вісімдесят сім. Ми отримаємо шістсот. Плюс вісімдесят п'ять – це буде шістсот вісімдесят п'ять. Наступний приклад. сто двадцять плюс п'ятсот сорок шість плюс вісімсот вісімдесят. Звичайно, нам простіше додати сто двадцять та вісімсот вісімдесят. Це буде тисяча. А потім додати п'ятсот сорок шість. В результаті отримаємо тисяча п'ятсот сорок шість. П'ятий приклад. тридцять два плюс чотирнадцять плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. Тут взагалі цікаво можна згрупувати тридцять два та вісімнадцять і чотирнадцять і шістнадцять. тридцять два плюс вісімнадцять – це п'ятдесят, чотирнадцять та шістнадцять – це тридцять. В результаті ми отримали вісімдесят. І шостий приклад. сімдесят шість плюс двадцять один плюс сімдесят дев'ять плюс чотири. сімдесят шість нам зручніше додати до чотирьох, двадцять один зручніше додати до сімдесяти дев'яти. двадцять один плюс сімдесят дев'ять – це сто, сімдесят шість плюс чотири – це вісімдесят. В результаті ми отримали сто вісімдесят. Додавати натуральні числа також можна усно і письмово. Письмово в рядочок, в стовпчик, як вам зручно. Ось вам приклад, наведений приклад, як додавати в стовпчик. Я думаю, ви пам'ятаєте, як додавати в стовпчик, і в будь-якому випадку впораєтеся. Давайте разом з вами все ж таки пригадаємо, як виконувати додавання у стовпчик. Отже, маємо перший приклад. дев'ять плюс сім дорівнює шістнадцять. Одиниці ми записуємо, десятки запам'ятовуємо. шість записали, один запам'ятали над наступним розрядом. чотири плюс два – шість, та ще й наша одиничка – це сім. чотири плюс сім – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс сім – дванадцять, плюс одиничка наша – тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. нуль плюс дев'ять – це дев'ять, ще одиничка – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс один дорівнює два. Ми отримали двісті три тисячі сто сімдесят шість. Інші приклади спробуйте розв'язати самостійно. Окремими випадками додавання виступає додавання нуля, так? Додавання до числа нуля або числа до нуля. В результаті такого додавання ми отримаємо те саме число. Наприклад, сім плюс нуль дорівнює сім. Або ж нуль плюс чотири дорівнює чотири. А тепер давайте обговоримо, як називають компоненти і результат дії додавання. Компоненти – це доданки, результат дії – це сума. Які властивості дії додавання ви знаєте та в чому вони полягають? Є дві основні властивості – це переставна властивість та сполучна. Так, пригадуємо, що переставна дозволяє нам переставляти місцями доданки, від чого не змінюється сума, а сполучна дозволяє нам шукати найбільш зручний спосіб додавання, тобто змінювати, компонувати, комбінувати якось так, щоб нам було легше обчислити. Чи зміниться число, якщо до нього додати нуль? З попереднього слайду я вам показувала, що якщо до числа додати нуль, ми отримаємо те саме число, тобто число не зміниться. Яке число треба додати до натурального числа, щоб отримати наступне за ним число? Звичайно, це буде число один. Треба одиничку додати до будь-якого натурального числа, щоб отримати наступне за ним число.
Розглянемо таке завдання. Нам треба збільшити число, в першому випадку двадцять сім тисяч сто тридцять дев'ять на чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят три. Взагалі, дія збільшити – це означає плюс. Отже, нам треба двадцять сім тисяч сто тридцять дев'ять плюс чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят три. Обчислимо. В результаті ми отримаємо сорок одну тисячу сімсот дванадцять. І другий приклад. Нам треба збільшити число п'ять мільйонів сто сорок дві тисячі сто сімнадцять на суму чисел двісті сорок дві тисячі триста дев'ятнадцять і тридцять п'ять тисяч чотириста сімдесят три. Отже, збільшити – це так само означає плюс на суму чисел. Сума чисел – це яка дія? Це також буде плюс, бо це сума. Отже, ми отримуємо ось такий вираз. п'ять мільйонів сто сорок дві тисячі сто сімнадцять плюс. Суму чисел ми беремо в дужки, щоб, е, читаючи цей вираз, ми розуміли, що ми окремо порахували суму і потім до неї додаємо, е, наше перше велике число. Отже, в дужках пишемо двісті сорок дві тисячі триста дев'ятнадцять плюс тридцять п'ять тисяч чотириста сімдесят три. Закрили дужку. Тепер обчислюємо. За правилами ми маємо спершу обчислити в дужках. Отже, двісті сорок дві тисячі триста дев'ятнадцять плюс, е, тридцять п'ять тисяч чотириста сімдесят три в результаті будуть дорівнювати, я ось тут нижче запишу, двісті сімдесят сім тисяч сімсот дев'яносто два. І тепер нам треба до п'яти мільйонів наших додати ось це значення. п'ять мільйонів сто сорок дві тисячі сто сімнадцять плюс двісті сімдесят сім тисяч сімсот дев'яносто два дорівнює п'ять мільйонів чотириста дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'ять. Ось таким чином ми розв'язали перше і друге завдання. Спробуємо розв'язати наступну задачу. Аліса помітила, що капелюшник за сніданком випив тридцять сім чашечок чаю, а за обідом на дванадцять чашечок більше. Скільки чашечок чаю випив капелюшник за обідом і сніданком разом? Отже, у нас мова йде про сніданок, я позначу великою літерою С, та обід великою літерою О. На сніданок капелюшник випив тире тридцять сім чашечок чаю. За обідом тире невідомо, але ми знаємо, що на дванадцять чашечок більше, пригадуємо, який значок у нас відповідає більше, ось так, ніж за сніданком. Ставимо стрілочку. І запитання, скільки всього він випив за обід і сніданок. Отже, першою дією ми, звичайно, з вами маємо знайти, скільки він випив за обід. Якщо він за обід випив на дванадцять більше, то нам треба додати, скільки чашечок він випив, він випив на сніданок і наскільки більше на обід, так? Якщо це на дванадцять, то тридцять сім плюс дванадцять. Він випив на дванадцять більше. Дорівнює. тридцять сім плюс дванадцять дорівнює сорок дев'ять чашечок. Запишемо пояснення. Так, тире. Випив на обід. Добре. А тепер ми можемо знайти, скільки всього він випив чашечок чаю. Так? Якщо на сніданок він випив тридцять сім, а на обід випив сорок дев'ять, то ми додаємо тридцять сім плюс сорок дев'ять. Дорівнює. Ми отримаємо у відповіді вісімдесят шість в дужках чашечок. Всього.
Всього випив. Звичайно, відповідь ви можете сформулювати якось інакше. Я не буду записувати відповідь, залишу так. Отже, ми розв'язали задачу, де збільшували відоме число на дванадцять, а потім знаходили суму цих двох чисел. Розглянемо наступне завдання. Нам треба скласти умову і розв'язати задачу до малюнку. Стрілка спрямована в бік більшого числа. Мається на увазі, що там, де невідомо, там у нас має бути більше число. Скласти умову до задачі кожен із нас може на свій лад, як розуміє, як уявляє. Я пропоную так. За перший день мотоцикліст проїхав сімдесят одну тисячу п'ятсот вісімнадцять метрів. На другий день невідомо. Але ми знаємо, що на другий день на двадцять вісім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять метрів більше, більше, ніж за перший день. Ну і, наприклад, нам треба знайти, скільки мотоцикліст проїхав за два дні. Задача дуже схожа на одну з попередніх, тому перша дія. Першу дію ми з вами можемо знайти, скільки він проїхав на, за другий день. сімдесят одна тисяча п'ятсот вісімнадцять плюс двадцять вісім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять. Треба обчислити. Дорівнює сто тисяч сім метрів. Ой, метрів, тире, це за другий день. Тоді всього він проїхав, нам треба додати за перший день сімдесят одна тисяча п'ятсот вісімнадцять плюс сто тисяч сім дорівнює сто сімдесят одна тисяча п'ятсот двадцять п'ять метрів. Це він проїхав всього за два дні. Таким чином, ми з вами склали умову задачі і розв'язали власну задачу. Ми могли б запитати, скільки він проїхав за два дні, за другий день, тоді б ми зупинилися б тільки на першій дії. А так як ми запитали, скільки всього за два дні в сумі він проїхав, тоді ми мали ще й написати другу дію. Одне із завдань, яке ви можете зустріти при вивченні теми додавання натуральних виразів, є спростити вираз. Що означає спростити вираз? Спростити вираз означає розкрити дужки і звести подібні доданки. Отже, давайте розглянемо перший приклад. сімдесят два плюс а плюс двадцять дев'ять. В дужках сімдесят два плюс а плюс двадцять дев'ять. Нам треба розкрити дужки і знайти подібні доданки. Отже, так як у нас всюди додавання, то ми можемо дужки опустити. сімдесят два плюс а плюс двадцять дев'ять. А тепер обчислити подібні доданки. В даному випадку у нас подібними доданками є сімдесят два та двадцять дев'ять. Отже, сімдесят два плюс двадцять дев'ять буде сто один плюс а. Наше плюс а у нас залишилося. Тобто ми звели подібні доданки сімдесят два і двадцять дев'ять, знайшли сто один, а плюс а ми просто дописали сюди. Ну і давайте третій приклад ще розглянемо. М плюс тисяча один плюс дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять дорівнює. Знову ж таки, ми маємо звести подібні доданки. В даному випадку ми бачимо, що ось тут ми можемо додати тисяча один плюс дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять дорівнює одинадцять тисяч. Отже, записуємо М ми залишаємо М плюс одинадцять тисяч. Ось таким чином ми спростили наш вираз. Інші завдання спробуйте розв'язати самостійно. Ну і на цьому я завершую цей відеоурок. Я бажаю вам гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні.